Ой-ой-ой-ой-ой. Артем! Як же ж її ловить?
Атракціон.
Є, вловили рибку. Ой, Артему нравится. Все. Ого, рибка. Нічого себе. Всім привіт. Ми тільки що їздили на ринок. Як Артем регоче. Нам захотілося рибку взяти.
Спасибо.
Рибку взяв папа, да?
Дивись, це нам рибка.
Класно, да?
Ось, ось сидить, рибка і сидить.
Сидить рибка, да. От так рибка робить, да? Так.
На, держи рибку.
Та ти що?
Важке?
Не надо. Маша теж в шокі.
Большая.
Вже нема.
Що ти кажеш? Що
Косява. Рука.
А, рука зайнята в кармані.
Рука зайнята чи що?
Да? Ну да, бач, він не може взяти, у нього рука в кармані.
Ось, ось.
Ще є рибка. Як рибка робить? Покажи, Артем. От так. Бам!
Що там?
Рибку там.
А чого ти рибку боявся? Рибка хороша.
Нет, Да.
Отдать деду? Не нравится Тьомі рибка? Давай я достану, ти і скажеш, пока, рибка.
Скажи, чого йому не нравится.
Вона шевелиться отам, отак пригає, огромно в пакеті там по машині. Положили в салон.
Папа.
Давай застегну, а то ти замерзнеш.
Ну да.
Положили в салон.
Рибку.
Що, билась там в машині вона, да?
Машина.
Билася рибка?
Да.
А шапка де?
Я одівав, не знаю. Ну, в капюшоні хай, нічого страшного. О. Отдаю деду сейчас. Сейчас покажу вам рибку. Сейчас.
І тут.
Я.
Діду однесе, да?
А що ти боявся рибку? Все, сейчас однесу. Каже рибці, пока. Пока, рибка, да?
Ось. Я сидь.
Бачиш, вона не зла, не бойся рибку, вона добра.
Я сейчас отнесу деду, щоб він это, її випустив у море, да? Да, Тьом? Каже рибка, пока.
Пока.
Все, я буду не <laughs> боится тікати.
Все, пішли в хату, значить.
Короче, вот такой большой короп зеркальный, по 200 гривень килограмм. Получилось 3 кило 200 грамм, 640 гривень.
А вона спочатку казала по два вони, да? По два з половиною.
Ні, вона казала 2 500, 2 800. Ну вона товстенького піймала.
А.
Видно, що їй же ж продати надо, і вона сама такого крупненького в акваріумі почала ловити. Напишіть, пожалуйста, если ви знаєте цену на коропа, потому що, ну, я вообще никогда не купляв. Не, даже нельзя сказать, Та їли, просто ніколи не купляли.
Ми не їли таке, да?
А коли ми купляли? Ти помниш?
Не знаю. 100 лет назад.
О! Короче, получилось, я же говорю, по 640 гривен. Вот так. Все, сейчас ее отнесу деду и будем кушать.
І будемо снідати. Не кажи.
Все, ти йди в хату, я деду отнесу.
Пошли в хату, все, пошли. Ми покажемо, що ми купили.
Хорошо?
Хорошо? Пошли, клубничку там покажемо.
А я деду отнесу, а то вона скаче, дивися, да? Дивись.
Да. Все, пошли, не пугай дитину.
Все, бігом в хату.
Пошли, все.
Ухо.
Мама, я тебе.
Еле забрала Артема. Тём, не лізь.
Мама.
Сейчас я завяжу хвостик, і ми з тобою покажемо, що ми купили. Покажемо? Так.
Закрой.
Да. Так, що ми взяли? Клубничку взяли. Оце вийшло на 200 гривень, дві Артем уже з'їв.
Мама.
Стой.
Любовка.
Забрала?
Я нет.
Дід забрав рибку, да.
Да.
Короче, клубника. Ну, така вона. Ну, вона вкусна. Вона така дерев'яна, конечно, но вкусна. Так, дальше. Що ми взяли? Лоточок малинки взяли. Я ще сама не бачила її, кстати. Вона це поклала. І я не знаю, яку вона там нам поклала. О, наче нормально. Дивіться, так. Будеш, Тьома?
Я.
Не кричи.
Я такой.
Маша плаче.
Все.
Так. Все, будемо знімати розпаковку з Машею.
Машина что?
Маша плакала, плакала, Артем розбудив її, да?
Тупого. Машка.
Так, далі. Що ми купили? Малину показали. Купили помідори. Ось скільки помідорів. Взяли 2 кілограма. Хороші такі, хороші.
Тупой.
Дивися, Маша, да? Жовтенькі, а це чорний принц, наверное, чи як вони називаються. У нас вже своїх там, ну, все, ну лежать ще свої, але вони зелені. Жовті. Хороші.
И пошибал.
Все. Да, дід забрав рибу, все.
Все.
Дальше стільки ось перця. Ми спочатку хотіли нафарширувати зараз перець з фаршем у нас є. Ну потім побачили рибку. І перець, мабуть, буде завтра. Да?
І решили деду купити рибку.
Та отдали діду. Такий класний перець вообще. Угу. Да, Машуник? Так, йдемо далі. Що ми купили? Ще дві хурми. Зараз я подивлюся, сама не бачила. Хороша така. О, дивіться, класно.
Вообще-то цей ракурс, дивись, даже лучше, чем это.
Класно.
Тут хорошо як видно.
Ну да, у нас света ж нема.
Ну да, это.
Та я ж і поставила на вікно.
Я такий жирний. А це що, він грається?
Да, це він мене просто телефон.
Такий жирний этот, рибка така жирна, що капець.
Ой.
Підожди, щас, щас, ми щас же ж. І огірки. Кстати, ніде немає нормальних огірків. Везде всі якісь мочалки.
Та то, що возять їх
І старі якісь. А це ми реально знайшли. По чому огірки?
Ці 160.
Ось. Прям свіжак. Ну,
Ікра, вона, ну, вона казала, ікра є. Ну, ікра є, ну, ікра є така, поняла, як з молью малюсенька.
є ікра?
Ось прям маленька, маленька, грамулечка.
А, ще не доделана, да? Все, все, вроде бы все показала, що ми купили.
Дай.
Сейчас даю, да. Все тоді, да? Не лізь, не лізь. Масюнь, ти не плачеш? Все?
Машенька.
Каже, наділи нову кофту. Красиво таку.
Машенька. Машенька.
Машенька, ти не дав Машеньки поспатки.
Майка, Машенька.
Да.
Не хочет.
А ну, давай.
А Тьома їсть клубничку.
А Маші даю малину. Одну ложку дала, вона скривилася. А тут, каже, треба слюнявчик було причепити.
О, як Маша на кашку поїла, всю эту з'їла, да?
Да.
А ти молодець.
Ну, Маша, та ладно, вона дуже солодка. Я вибрала їй саму чорну, таку, саму темну.
Угу.
Давай ще. Давай.
Ну, после Ах ти зірочка маленька. От так аж її.
Це вона і вчора так само в мене кривилася.
Трошечки. Трошечки Маша попробує, да?
Давай ще, давай. Давай ще, давай. Ам, ну щось Маші я не даю фруктів, не ягод, надо
Манго, так ми ніяк його не розріжемо. Манго попробувати.
пізніше, бо вони вже не будуть їсти. Артем їсть клубнику.
Угу.
Давай.
От ти божечка.
Давай ще. Так їй не нравиться, ти бачиш, вона рот все одно відкрива.
Що?
Копилка.
А тут ми каже,
Кого нема?
диви, диви, кривиться.
Клубники нема? Всю з'їв?
Копілки, каже.
Копілки нема.
Хватить, ти половину з'їв.
Не копілка, а клубника. Полуниця, кажи.
М.
Все, хвата, бо може, ну його нельзя багато перший раз, да?
Ой, Та хвата, попробувала і все.
Ну, ось тут 4 штуки подавлені.
Та ти їй і одну не дала. Попробувала і хвата. Витирай, зараз буде все як это.
Ну, давай ще одну. І ще одну, давай. <laughs> Губи накрасили.
Е?
Клас!
Уже не кривиться з третього разу, да?
Ну, хватить, завтра домой, якщо що, да?
Угу.
Все, а то мало ли.
Маш, а ну покажи, як ти п'єш водичку. Так смысл не в том, як п'є, а потім в конце каже: "Ой", нічого, а потім каже: "А".
Подавилося багато, да? Кажи.
Кажи.
Та Артем отвлікає, ну, як завжди. Давай, ще трошки.
Отак Маша пила водичку, да?
Все?
Не хоче казати це.
Попила ж хоч щось, та попила.
Конечно.
Все? Чи ще будеш? Давай ще один разочок.
Вкусно, скажи.
Ти моя булка. Я думала, буде він її жарить. Каже, жарь. Ось скільки вийшло риби. Зараз, мабуть, так, найду кульок. Так, це дідова каструля столітня. Я це заморозю, буде уха. І голова вроде бы, да? Ага. О, боже, кака слизняшка. Ух. Так, оце буде в морозилку. Кульок. О, буду жарить на олії такой. Чи пузырь жарить. Що, воно більше треба олії? Чи не більше? Ну, так, її тут вона влізе на дві сковородки. Я думала, що її багато дуже не. У нас сьогодні буде рибний день. Оп. А плавники оці ж не треба було відрізати. Ой.
Зараз буде вся печка замазана. Сюди ще щось влізе, да? Да. Таку маленьку можна вмістити. Вот, отлично. Все, одна есть. Зараз буде все замазане. Вона у мене тут вийшла. Подивимося. Ця риба не влізла зі сковородку. Зараз хочу ще зробити сирник у мене. Сир кисломолочний і вафлі. Поки є світ, щоб нам на сьогодні було що їсти. Бо зараз його виключать через 2 часа. Ось її перевернула. Так. Так, щось вроді вийшло. Прекрасно. Круто.
Надо ще ж мисочка, да?
Все. Ну да, така у нас смачна буде сьогодні. Не знаю, що це не сніданок і не обід уже, да? Чи обід? Обід, мабуть, вже.
Та зараз уже третій час чи четвертий.
Короче, отак ми їмо. Поки всіх этот <laughs> обслужиш. Кажу, Ваня, будеш рибу пробувати? Каже, ні. Сейчас, Машенька.
Ти ж моя шапочка. Отак. А що ж ти сказала? А, хліб.
Да, ще давай на хліб. Я буду чорний, да.
Чорний.
Малинку я помила, малина це половина. Надо сьогодні з'їсти, бо вона точно буде хана їй.
А я ж кажу, це вона, вона 200 гривень, а її ціна завжди більше, ніж у клубники.
Ну да.
А зараз дешевше в 2,5 рази. А привезли додому точно із-за того, що подавлена трошки, да?
Ну вона така, така якась наче переспівша.
Ну я ж кажу, вже просто довго вони її носять.
Угу. Мася, і ти будеш рибу пробувати? А?
Каже, я молочко поп'ю.
Салатки хоче.
Сонечка, да?
Все, тоді смачного нам.
От так.
О, отлично.
Угу.
Ну і все, да, нам більш нічого не треба.
Ні.
Буде у нас сьогодні рибний день. Будемо цілий день рибу їсти.
А Ваню не заставили, не знаю, як я заставити.
Зараз будемо заставляти, хай хоч попробує.
Марина пожарила пузир. Я попробую.
Ось пузир.
Надя моя каже, що він вкусний.
Ось пузир. Ось пузир.
Ніколи не жарили.
Ну і дві ікри ось.
Угу.
Все тоді. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.